Є речі, які ніколи не змінюються. Вода тече, вогонь пече, Україна існує. А великий блокбастер Марвел, де кілька презентованих раніше супергероїв об'єднуються проти позаземного лиходія, завжди заробляє величезну касу та симпатії глядачів. Ну тобто, як після месників взагалі може бути інакше?
Сильніше. Швидше. Вище.
Реліз стрічки «Марвели» дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року дійсно увійде в історію кіно як епохальна подія, точніше, як незаперечне свідчення того, що епоха домінування Марвел в масовій культурі закінчилася. Та яка різниця? Хто взагалі дивиться ці дурні супергеройські фільми? Точно не ми з Денисом. В тому то й справа, що ще кілька років тому ти просто не міг не подивитися чергових месників, бо про них говорили трохи більш, ніж усі. Нехай те кіно і дурнувате, але воно реально захопило увагу всього світу. Але якщо ви зараз згадаєте у своїй компанії про Марвелів, то у відповідь отримаєте або щире нерозуміння, про що взагалі йдеться, або набагато гіршу реакцію – повну апатію. Ну то вип'ємо за упокій цього супергеройського кіно всесвіту, та й годі. Ні-ні, стривай, це ми завжди встигнемо. А перед тим варто розібратися, а що ж такого сталося, що студія Марвел перетворилася з майстерні кінохітів типу «Залізної людини» на конвеєр нікому не потрібного контенту. Насправді відповідь на це запитання настільки комплексна, що можна кілька годин говорити і не охопити всього. Сумнівна стратегія Дісней звалювати контент Марвел на свій стрімінг, дурна звичка продюсерів перезнімати фільми купу разів, акторські і сценарні страйки та навіть неоднозначна поведінка акторів типу Джонатана Мейджорса та Брі Ларсон.
Long will you play Captain Marvel for?
I don't know. I don't know. Does anyone want me to do it again?
Але ж ми тут збираємося не про все підряд балакати, вірно? Посмію нагадати, шановні графоманіяки та графоманіячки, що хоча мене звати Владислав Ленцев, я перш за все ваш Влад Сторітелер, тобто передусім звертаю увагу на проблеми історій. Тому сьогодні ми з вами розберемо основні суто сторітелерські причини, чому стрічки Марвел не просто втратили ту магію, якою нас усіх колись зачарували, а перетворилися на коктейль з крінжа та нудоти.
Господи! Я не зараджу.
Які саме помилки вбили найпопулярнішу кінофраншизу в історії? Спойлер, дуже дурні. Що ж, влаштовуйтесь якнайзручніше, це мій відеоесей, тобто сторілог про падіння Марвел. Починаємо.
Десь влітку дві тисячі сьомого року режисер Джон Фавро, щойно завершивши зйомки «Залізної людини», офіційно взяв вихідний, однак натомість таємно прокрався на знімальний майданчик. Туди він також запросив Роберта Дауні-молодшого, Семюеля Джексона і буквально пару операторів, адже ніхто не мав дізнатися про цю надсекретну зйомку. Ось що з неї вийшло.
Хто ви такий?
Нік Ф'юрі, директор Шилда. А. Я маю до вас розмову щодо проекту «Месник».
Так, легендарна сцена після титрів «Залізної людини» з анонсом «Месників» була, по суті, мікрофанфіком Джона Фавро. Та він все ж таки вмовив продюсерів випустити її на екрани, просто щоб потішити фанатів мальописів. На ту мить Марвел навіть мріяти не могли про те, щоб зробити сольні фільми своїх супергероїв лише прологом до кульмінаційної стрічки, де на захист землі встане ціла суперкоманда. Однак «Залізна людина» виявилася настільки вдалим фільмом та, головне, зібрала таку солідну касу, що проект «Месники», на який жартома натякнув комікс-гік Фавро, став реальністю. Від стрічки Джоса Відона чекали багато, але вона пробила стелю цих очікувань своїм дійсно якісним в контексті супергеройського жанру сторітелінгом. І тоді здалося, що Марвел винайшли вічний двигун. Спершу кілька фільмів з одним-двома героями, а потім великий team-up, тобто збір команди у спільній кульмінаційній стрічці. Це виглядало як рецепт успіху на багато десятиліть уперед. Ти так кажеш, ніби Марвел дійсно щось винайшли. Це ж звичайні сиквели. А от і ні. Насправді це більше схоже на схему, яку до того здебільшого використовували в книжковому світі, а в кіно обкатали на дуже успішних екранізаціях Гаррі Поттера. Ця серія кінохітів більш-менш відповідала подіям романів, які Джоан Роулінг спланувала з самого початку саме як велику зв'язну історію, а не просто послідовність окремих книжок з одним героєм. Якщо ти не подивишся, приміром, другий фільм, то потім не зрозумієш третій, тож краще нічого не пропускати та купляти квитки на кожну прем'єру. Але саме Марвел розігнали цю серіалізовану схему до максимума. Зрештою, у них був власний досвід популярних тімапів з мальописів. Та вони знали, що якщо запхати в одну історію одразу кілька героїв, то це, відповідно, збільшує її цільову аудиторію в кілька разів. Однак зараз очевидно, що цей кумулятивний, тобто накопичувальний сторітелінг в масштабах цілої серії фільмів, який зробив кіновсесвіт Марвел настільки популярним, зрештою і став головною причиною його занепаду. Бачите, якщо у вас головні кульмінаційні події відбуватимуться в чергових месниках або Марвелах, То хіба так уже й важлива якість окремих стрічок, що ведуть до цього тімапу? Після того, як ви вже запустили машину гайпу першими успішними та дійсно класними фільмами, далі вона провертатиметься сама по собі. Тож, приміром, сиквел Тора «Царство темряви» не обов'язково має бути аж таким класним. Головне, щоб він просто був, аби в ньому трішечки протизерити камені нескінченності та ще пару деталей ворлдбілдингу, що стануть у нагоді пізніше, в глобальному сюжеті. З тієї ж причини з Доктором Стренджем дві тисячі шістнадцятого року теж можна було не напружуватись і не вичавлювати з себе історію походження героя на рівні залізної людини. Тим паче Камбербетча і так всі люблять, come on. І публіка дійсно майже не помічала, що Марвел, скажімо так, поступово оптимізують сторітелерські зусилля. Тобто користуються одними й тими самими сценарними формулами та особливо не запарюються з новими ідеями. Бо нащо робити історії кращими, якщо каса і так гігантська? Головне не забути оцю затравочку на наступні фільми після титрів, щоб всі одразу кидалися піднімати гайп в інтернеті. Тож мегакульмінацією глобального сюжету Марвел стали одні з найкасовіших фільмів усіх часів – «Месники. Війна нескінченності» та «Завершення». Я сам любісінько ходив на них у кіно, щоб залишатися в темі. І хоча в цих стрічок, чесно кажучи, досить сумбурний сценарій, я не можу не відзначити титанічну задачу, яку звалили на сценаристів – змістовно задіяти кількадесят персонажів і при цьому не загубити головну лінію з Таносом. В цілому їм вдалося, а завершення арок Тоні Старка та Капітана Америки подарували публіці катарсис, який був би неможливим без кумулятивної кількастрічкової підготовки. То були три фази Марвел, які приблизно відповідали трьом актам драматичної історії. Зайвий доказ того, що ця структура працює навіть на таких масштабах. Однак потім почалася четверта фаза. дві тисячі двадцять першого протягом лише півроку на екрани, мов з кулемета, вилетіли аж чотири стрічки. Чорна вдова, Шан-Чі, Вічні та Людина-павук додому шляху немає. Три з чотирьох, на жаль, абсолютно прохідні. Та це ж їх випускали, здається, після того вірусу. Як він називався? Коротше, від якого я досі приймаю бустери. Так-так, але спостережливі фанати одразу помітили, що на горизонті щось немає жодних месників, які стали б черговим кульмінаційним орієнтиром у, як тоді вважалося, ретельно спланованій історії кіновсесвіту Марвел. Але, вочевидь, цю роль мав відіграти другий Доктор Стрендж, адже в його назві був мультивсесвіт, який в серіалі Локі заявили як ключовий елемент подальшого глобального сюжету. Втім, цього разу ми отримали замість звичного класного тімап-феєрверка якесь камео-одоробло, де більшість подій базувалася, якщо не на від'ємному інтелекті, то на дуже мутній мотивації персонажів. У мене є окремий огляд на цього доктора Крінжа, де я все детально розписав.
Як на мене, після «Месників» це кіно нагадує фанфік тринадцятирічної дівчинки. Згадати хоча б, як Стрендж навчив Америку Чавес контролювати свою здібність, просто сказавши їй кілька натхненних фраз. Ух, досі крінж пробирає. Та найголовніше, що тему мультивсесвіту так і не розкрили ні в Стренджі, ні в Людині-павуку, ні навіть в Квантуманії вже з п'ятої фази Марвел. Тобто паралельні світи використали, щоб показати нам різні версії персонажів, і все. Для порівняння хоча б згадайте все всюди і водночас з його змістовним і креативним використанням мультивсесвіту. Всі стрічки Марвел четвертої п'ятої фаз разом узяті навіть не наближаються до такого рівня. От і вийшло, що після «Месників завершення» в глобальному сюжеті кіно Всесвіту Марвел незрозуміло, на що чекати. Там ніби є головний лиходій, Канг Завойовник, але його якось вже два рази перемогли. Вперше жіноча версія Локі Сільві, а вдруге, прости господи, людина-мураха. Ну дуже страшний лиходій. А вони ж там ніби у сцені після титрів цілий стадіон тими кангами заповнили. Було б, до речі, класно мати стільки версій себе. Так би гарно посиділи. Еге ж, тож ви з Денисом все ж таки щось дивилися. От знаєте, навіть якби Марвел зразково реалізували глобальний сюжет із мультивсесвітом, у ньому самому є фундаментальна сторітелерська проблема. Якщо існує безліч версій і супергероїв, і суперлиходіїв, як в принципі можна перейматися за результати їхніх битв? Та в масштабах мультивсесвіту це все взагалі не має значення. І водночас сказати, що Канг-завойовник загрожує всьому мультивсесвіту, це все одно, що лякати українців ядерною війною. Ну типу, це надто глобально і абстрактно, щоб ми звертали увагу. Таким чином, Марвел повністю завалили драматичні ставки у своєму глобальному сюжеті з мультивсесвітом ще до того, як його почали. І якраз на цьому тлі далася взнаки давня проблема з супергероями Марвел – дуже розмиті рівні їхніх суперсил. От коли месники вперше билися з Таносом, ти сидиш, дивишся на безперечно яскраву картинку та гадки не маєш, наскільки атака залізної людини відчутна для цього лиходія. Раніше Тоні Старк цим костюмом танки розбирав, а тут цей фіолетовий дядько ще й з магічною рукавичкою, що б є що. І це стосується рівнів сили всіх персонажів. Остаточно мене заплутала бійка залізної людини з Капітаном Америкою в триквелі останнього. Тобто просто дуже сильний чолов'яга може наваляти фактично кіборгу з нелюдською силою. Нехай це було виправдано сюжетно, але виглядає геть нелогічно. Взагалі, коли ти не знаєш силу персонажів відносно одне одного, то за їхніми бійками стає елементарно нецікаво спостерігати. Бо трапитись може абсолютно все, що треба сценаристам. Жодного саспенсу. І що далі по фазах Марвел ми рухаємось, то з цим гірше. Нагадаю, бога обмана Локі на початку його серіалу знешкодила звичайна жіночка з дрючком.
Отакої. З сюжетними ставками в окремих стрічках та серіалах сценаристи теж стали лінитися. Навіть у камерній історії типу «Місячного лицаря» і «Таємного вторгнення» на щось запхали загрозу для всієї землі. Цей несвіжий прийом давно сприймається як кліше, і я детальніше пояснював, чому саме в одному з минулих відео. Та навіть у Шан-Чі, який більше всього нагадував ранні стрічки Марвел про походження героїв, протагоніст має зупинити графонієвого демона, інакше він душі всіх людей у світі зжере. Угу, це вже навіть не смішно. Про вічних, які рятували землю від космічного велетня, поки вся решта супергероїв Марвел відійшла на обід, я взагалі мовчу. Але найголовніше, що подібна критика стала звучати звідусіль. Все логічно, щойно автори студії провалили глобальний сюжет із мультивсесвітом, який до того ж за замовчуванням не міг створити саспенс, в очі публіці одразу полізли недоліки окремих фільмів та серіалів, чию якість Марвел вже встигли знизити, бо за старою звичкою розраховували на гайп від глобального сюжету. Коротше, Марвел змусили Уробороса, який ніс їм золоті яйця, повністю жерти самого себе, залишивши по собі порожнє місце. За таку метафору варто підняти келих. Дякую, я хвилин п'ять над нею думав. Тобто приблизно в п'ятеро довше, ніж автори Марвел над своїми останніми сценаріями. Власне, в Марвелах героїні мають зупинити лиходійку, яка намагається врятувати свій світ від прикрих наслідків дій капітанки Марвел. Тож ця нехороша жіночка через космічні портали висмоктує воду та повітря з інших планет.
Це ж було вже.
І не де-небудь, а в легендарній пародії на «Зоряні війни» «Космічні яйця». Там замість зірки смерті була гігантська покоївка, що висмоктувала атмосферу, перепрошую за тавтологію, пилосмоком. Але ж, Владе, хіба, судячи з трейлерів, ці Марвели і не мали бути таким легким, розважальним, несерйозним кінцем? Кінцем вони стали, але геть не в тому сенсі, в якому хотілося б студії. Дивіться, сюжетні загрози з будь-яких месників теж складно сприймати цілком серйозно. Там то іншопланетний портал над Нью-Йорком відкриється, то балакучий штучний інтелект захоче довбанути по землі східноєвропейським містечком, то гігантський фіолетовий дядько інкрустованою рукавичкою трясе і смикає. Ну тобто, мальописні сюжети, але копіювати не що-небудь, а космічні, блін, яйця і при цьому ніяк не підморгнути, що це свідомий стьоп, означає одну з двох речей. Або авторам, і тут я маю на увазі передусім продюсерам, абсолютно пофіг на Марвелів, або вони навіть не в курсі, що саме скопіювали.
Або і те, і те водночас. І я нагадаю, що в кращі часи абсолютно стьобний Тор Рагнарьок з дитячим сюжетом а-ля пригоди в країні Оз мав чимало щирих емоційних моментів з Тором, Локі, Галком і Валькірією. Це вже не кажучи про головну щемливу тему, що справжній Асгард – це не місто, а його люди. Зараз це особливо резонує, бо українців теж розкидало по всьому світу, але при цьому ми єдині. Просто за тим фільмом стояв справжній автор Тайка Вайтіті, який вміє суміщати суцільний фарс із трагедією. До речі, обов'язково подивіться його кролика Джоджо, якщо раптом пропустили. А от уже Тор, Любов і Грім Тайка успішно завалив. Нерівний тон у оповіді, рваний сюжет, ідіотські жарти і тотальна атмосфера балагана. Особисто у мене було враження, що режисер просто заради чеку це зняв. Ну добре, то був один такий невдалий фільм між великими тімапами, пережити можна. Проте Марвели, які мали стати наступною об'єднуючою кульмінаційною точкою, зроблені рівно так само. Багато хто у відгуках писав, що фільм не викликає емоцій. Ти ніби дивишся шкільну п'єсу, де не буде якихось глибоких незручних тем, а в кінці хороші герої обов'язково переможуть. Ще одна метафора, ніби автором сценарію був чат джі пі ті, бо тут просто каша з давно знайомих марвелівських кліше, та в сумі вони не дають якогось свіжого враження, як це було раніше. Воно все просто бездумно відтворюється, бо треба ж було чимось заповнити фільм, який вже кілька разів переносився у графіку релізів. І це найкрасномовніше свідчення найстрашнішого сторітелерського гріха. Мені залишається констатувати, що нинішні Марвел не мають жодної пристрасті до розповідання своїх історій. Зазвичай цей параметр вкрай складно оцінити математично, однак тут все явно вказує на те, що в Марвел він на нулі. Ну яка пристрасть? Це ж просто бізнес. Ти сам сказав, що вони не запустили свій кіновсесвіт, доки не підняли нормальну касу на перших фільмах. Ні-ні-ні, цей кіновсесвіт взагалі став можливим саме завдяки тим першим фільмам, де з кожного кадру сочилася любов до персонажів та захват від їхніх пригод. І творці прагнули поділитися цими емоціями з нами. Я стверджую, що автори Марвел розповідали більшість історій перших фаз, тому що хотіли їх розповісти. І саме ця пристрасть призвела до фінансового успіху. Грубо кажучи, Марвел підсадили людей на цих героїв передусім через власний ентузіазм. І коли ця сторітелерська пристрасть відчувається, навіть не так впадає в очі, що, приміром, дії корумпованого менеджера Обедаї Стейна в кінці «Залізної людини» не мають жодного сенсу. Типу, цей чувак вдягнув робокостюм, щоб вбити Пеппер і Тоні Старка, а потім що, він просто виліз би та сказав, що Stark Industries тепер його? Навіть в умовному мальописному світі це неможливо. Але публіка полюбила Залізну людину попри цю величезну сюжетну дірку та геть не через те, що супергерой видовищно побив суперлиходія у фінальній сцені. Ми закохалися в недосконалого Тоні Старка, Бо він піднявся над своїми пороками і зміг стати кращою людиною. Не залізною, а просто людиною. І Обедайя Стейн – це уособлення його старого, цинічного я, яке має померти. Тож «Залізна людина» – це перш за все архетиповий сюжет спокутування гріхів, який зрозумілий усім. А вже потім супергеройське кіно з винахідником у металевому костюмі. От я майже не пам'ятаю першого Капітана Америку, але одна сцена назавжди закарбувалася в пам'яті, як ще не прокачаний Стів Роджерс стрибнув на гранату, щоб захистити сослуживців. Самопожертва заради спасіння інших – це буквально біблійний сюжет і серце фільму. А декорації альтернативної Другої світової з трешовим червонопиким лиходієм замість Гітлера – лише яскрава обгортка. А перший Тор в основі своїй шекспірівська драма про пошук двома братами свого справжнього місця в королівстві, але насправді в житті в цілому. Це теж вічний сюжет. Тобто можна сказати, що насправді Марвел з самого початку не знімали супергеройські фільми. Вони натомість достатньо компетентно розповідали кіноісторії зі зрозумілими всім темами, просто в жанрі супергероїки. До речі, чи ви пам'ятаєте, наскільки стрічки Марвел тоді були різні? І стилістично, і за рівнем пафосу, і навіть жанрово. А тепер це щоразу одна й та сама жуйка з графонієм і жартиками. Але головне питання ось у чому. Що саме хотіли сказати нам ті, хто випустив Марвелів? Що красти чужі ресурси погано? Що три жінки можуть побити одну? Або що котики – це насправді жахливі мутанти? Насправді в стрічці закладена досить неоригінальна, але теж вічна тема. Юна Міс Марвел страшенно фанатіє по Керол Денверс, тобто капітанці Марвел, та вперше стикається зі своїм ідолом вживу. І тут з'ясовується, що її героїня влаштувала цілий геноцид расі Крі просто заради помсти. Та фільм навіть робить акцент на тому, що Керол Денверс шкодує про це. А ще потім, під час евакуації планети, звідки висмоктали все повітря, капітанка Марвел каже своїй юній протеже, мовляв, всіх не врятуєш, час вже летіти. Ну ось же воно, зіткнення ідеалізованого уявлення про свого героя з реальністю. В цьому конфлікті Міс Марвел мала прийти до якогось нового для себе сенсу супергеройства і таким чином надати сенс всьому фільму. Нехай прикрі наслідки створення кумирів то заїжджена тема, однак конкретна реалізація з цими персонажами могла бути цікавою. Втім, сценарій просто нічого не робить з цим. Жодної персонажної арки та, відповідно, сенсу це дивитися. А загалом, вбивши Тоні Старка і Кепа та перетворивши Тора, Локі й інших цікавих персонажів перших фаз на посміховисько, Марвел так і не змогли створити нових цікавих героїв їм на заміну. І, до речі, я переконаний, що це не суто через повісточку.
Тобто просування сильних жіночих персонажів, про яке я теж говорив в одному з минулих відео, тут не основна проблема. Ні, коріння зла якраз у тому, що зараз ті, хто відповідає за сторітелінг у Марвел, не мають жодних емоцій до нових героїв і тим паче не горять від захвату, щоб поділитися з нами їхніми історіями. Тож натомість ці люди заповнюють всі можливі квоти репрезентації, відновлюють соціальну справедливість, освоюють бюджети врешті-решт. Хто зна, що саме вони хочуть, але точно не розповідати історії. Тож без натхненних сюжетів про вічне, все, що залишається на екрані, лише вбогі графонії від декорації супергеройського кіно. Ну і ще стандартний марвелівський мета-контент, тобто несподівані камео, які мають зацікавити нас наступними продуктами кіновсесвіту. Тобто ті сцени після титрів, які були зухвалою витівкою великого мальописного гіка Джона Фавро, перетворилися на обов'язкову рекламу чергової порції контенту, на який більшості людей вже відверто начхати. Дуже красномовний контраст, і, як на мене, він чудово підсумовує негативну арку, яку пройшов сторітелінг Марвел за останні п'ятнадцять років. Ну то тепер можна пити нарешті. Скажу останнє і особисте. Хоча я ніколи не був фанатом мальописів, фільми Марвел мене дуже надихали, адже вони показали мені, що можливо робити сучасну масову кінофантастику з душею. Або, якщо хочете, з дивовижно компетентним сторітелінгом, як для попкорнового кіно. Минулого разу щось на цьому рівні робив Спілберг зі своїм Індіаною Джонсом та Кемерон з Термінаторами. От я дивився других вартових галактики одразу після народження сина. Та у фіналі у мене в очах сльози стояли, бо цей фільм насправді про батьківство в усіх його проявах. Тобто я пережив справжній катарсис від легкої фантастичної комедії про космічні пригоди команди, де є дерево і єнот. А головне враження, що я виніс для себе як автор, я теж хочу так вміти. Втім, на жаль, самі Марвел вже розучилися це робити. Що ж, як кажуть американці, це було круто, доки воно тривало. Напишіть у коментарях, на якій стрічці або серіалі ви вперше відчули, що кіновсесвіт Марвел скотився, і чому саме. І як гадаєте, чи вдасться їм відродитися? А просто зараз за колись гарний сторітелінг Марвел, не чокаючись. Амінь. Ммм, оце я розумію кульмінація. Втім, щоб не закінчувати на такій мінорній ноті, давайте я вам краще несподівано порекомендую канал мого хорошого друга. Він для всіх, хто прагне навчитися професійно працювати зі звуком вдома. Ну тобто для блогерів-початківців і також для тих, хто колись спробував караоке і тепер не може зупинитися. Але давайте вам краще цей дядько сам все детально розкаже.
Вітаю! Мене звати Стас. Я маю канал, де буквально зараз створюю курс про накопичення вокалу. В ньому є докладні туторіали щодо того, як уникнути відлуння та шумів під час запису вокалу, як максимально комфортно організувати такий запис у домашній студії. Тож, якщо ви шукали україномовне джерело знань щодо різних аспектів мюзикмейкерства, підписуйтеся за лінком в описі та ставте в коментарях під моїми видивами питання. Так я зрозумію, про що саме створити наступний курс. До зустрічі на каналі Стас ем ем.
Що ж, мені залишається додати лише посилання на канал Стаса в опис відео і нагадати вам, що якщо вам подобається україномовний контент на Ютубі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та ділитися цими відосами. Це треба не для нашого его, а передусім для алгоритмів Ютуба, щоб вони активніше просували українське. Також благаю донатити на зе ес у і тільки на зе ес у. І лише потім, якщо у вас лишилося кілька гривнів, можете підтримати мій блог на платформі Buy Me a Coffee і ще як варіант через функцію спонсорства на Ютубі. Є ще спеціальна монобанка і картка привату. Але навіть якщо у вас немає зайвих гривнів, а питання сторітелінгу обговорити хочеться, доєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де вже зібралась неабияка тусовочка графоманіяків та графоманіячок. Це абсолютно безкоштовно. Там реально цікаво і можна своєю творчістю поділитися, якщо що. Ну і, звичайно ж, влізти в письменницький срач, як без нього. Проте засвідчую, що навіть срачі в нас неймовірно інтелігентні. Так чи інакше, залишайтеся офігенними і повертайтеся на наступне відео про тонкощі сторітелінгу. До зустрічі! Марвел, шмарвел, краще б ці багатосотмільйонні бюджети нам віддали. На проєкт «Українські месники. Ера русоріза». Ми б з Денисом таке щодня дивилися. До речі, за русофобію пий до дна.